Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені коментарі, будь ласка, українською мовою. Мені буде дуже-дуже приємно. Так, мої хороші, це друга частина, значить, розповіді про те, як я живу в оренді. От, значить так. Я все ж в такому образі вчительки. <laughs> Боже, ну дуже-дуже схоже. В мене була вчителька української мови і літератури. Неймовірної краси жінка, неймовірної. Ну, я схожа на неї тільки от за зачіскою. Ось вона завжди, і вона була молода, набагато молодша, ніж я зараз. От, і все одно вона так от собі робила таку корону з кіс на голові, і ну, було дуже гарно. От. І взагалі вона була дуже висока, така, знаєте, українська, така натуральна формоза, як кажуть італійці, тобто, ну, з формами, жінка не така, як я, худа. От. Так от, мої хороші, от про Любов Миколаївну пригадала. А що я вам хотіла сказати? Так от, значить, я як вчителька трішечки-трішечки, щоб ви пізнали італійський характер, трішечки вам італійської мови такий, знаєте, маленька лекція. <laughs> От. В італійській мові є таке слово буджардо. Буджардо – це, ну, перекладається як брехун. Брехун. От ніяк по-іншому і не скажеш. Брехун. Якщо людина бреше, якщо людина каже на біле чорне, якщо людина щось наробила, ось, і каже неправду, вона буджардо, вона брехун, ця людина брехлива. Але італійці дуже ображаються на це слово, дуже ображаються, якщо ти італійцю, який от ти просто бачиш, що він бреше, от внаглу бреше тобі в очі, ти йому скажеш, що ти брехун, він скаже: ні, в жодному разі, ні, я фурбо. Фурбо – це інше італійське слово, яке означає хитрий. Тобто я не брехун, я хитрий. Ну, хитрий – це те ж саме ще й брехун, але з таким, знаєте, інтелектуальним підтекстом. Ніби ти, ну от в тебе досить мізків для того, щоб от когось обдурити, на комусь нажитися. І от коли ти італійцю кажеш, що він фурбо, тобто хитрий, а не брехун, буджардо, ну, то вони навіть можуть тобі сказати: так, так, я такий, я фурбетто. Фурбетто – це такий хитренький я. Essere furbo come volpe, тобто бути хитрим як лис, є таке в італійській мові. От. Так от, оця їхня італійська, ну, є ще інше слово, це труфаторе. Ну, труфаторе – це взагалі Шахрай, скажімо так, шахрай. Це вже кримінальна відповідальність за це в Італії, тому вони взагалі себе не визнають шахраями. Тобто я вважаю, що якщо по договору людина тобі, ви домовились про одне з людиною італійською, а вона на практиці тобі робить інше, не по договору, це означає шахрайство. Це саме, що людина truffatore, розумієте? Ні, така людина скаже: ні, я furbo, non sono bugiardo, ma sono furbo. Тобто я не брехун, але я хитрий. І от хитрість, вона дуже у італійців цінується. Вона вважається, що це як таке добра така якість характеру. От. Італієць ніколи, ніколи не зробить собі, ну, в погану сторону, в поганий бік. Він завжди зробить все на свою власну користь. І те, що він, роблячи щось на свою власну користь, тим самим він, ну, скажімо так, обдурює іншу людину, ну, йому наплювати. Тому дуже часто італійці можуть вам продати, знову ж таки, не всі, не всі, а то зараз почнеться, продати товар неналежної якості і сказати: та все добре, все добре, в нас це ви щось там не так наробили. Італійські чоловіки, наприклад, вони дуже схильні до зрад. От кажуть: ой, вони такі, такі сімейні. Так, вони рідко коли розводяться, це дійсно. І це нібито, на наш погляд, вважається, що він сімейний. Вони рідко розводяться не тому, що сімейні, а тому, що розлучення коштує дуже-дуже дорого в Італії і триває дуже тривалий час. Ви розумієте, а не тому, що вони сімейні. Вони, поки вони сімейні, італійці, вони зрадять тій дружині вже 100 разів. І коли та італійська moglie, тобто італійська дружина, буде йому кричати: «Ma come sei bugiardo, sei vigliacco, sei bugiardo», він буде казати: ні, я ж з сім'ї не пішов. Ні, я не bugiardo, я не брехливий. Там вона його, наприклад, зловила на брехні, там з іншою він був. А він скаже: ні, я furbo. <laughs> От. Я хитрий. Так от, в мене був знайомий італієць, який хизувався тим, ну, він дуже хотів мені сподобатись, розумієте, але тим не менш він мені розповідав як великий плюс собі, що він настільки філігранно зраджував своїй дружині, що вона навіть і не знає по сей день, що він її зраджував. Отакий він хитрий, отакий він furbo. І отака вам замальовочка, значить, з приводу італійського менталітету, що бути хитрим, таким продуманим по життю у італійців це дуже, знаєте, Вважається, що це просто топ-людина, топ-людина, яка дуже грамотно живе по життю. Грамотно не в тому сенсі, що вона як-то може заробляти гроші, а те, що вона може от таким чином робити свій бізнес, от таким чином обкручувати справи, от таким чином тебе надурювати, а якщо ти іноземець, так тим більше, що бути завжди у вигоді для себе. От, і ви знаєте, я в свій час, це вже такі мої міркування, чому італійці дуже полюбляють оцю якість характеру як хитрість. Що це йде за прадавніх часів, от за античних часів. Антична Греція, античний Рим. І я в свій час дуже цікавилась і перечитала все можливе і неможливе про давньогрецьких богів і давньоримських богів. І ну, вони ж одних і тих самих богів вони називали по-різному. Ай, все ж таки я відчуваю оцей такий не дуже добре повітря. От. І, значить, боги нібито одні й ті ж самі. Там я тут собі по пам'яті написала, ще з дитинства пригадала. От. А назви вони мають інші. Наприклад, Аїд у давній Греції, бог Аїд, ну, ще коли вони були язичниками, коли в них було багато богів на Олімпі. Значить, Аїд – це бог царини мертвих, це в давній Греції, а в Італії це бог, якого звати Орк. Орк. Може, знаєте, тому італійці так обожнюють росіян, що навіть в давньоримській міфології в них є свій Орк, це бог царству мертвих. Або, наприклад, ну що у давньої Греції була богиня? Ну, наприклад, Афродіта, так? Богиня кохання і богиня краси. От. А у давніх римлян це була Венера. Пригадуєте оцю дуже відому картину Боттічеллі, мені здається. От зараз можу. Сандро Боттічеллі. Окей. Народження Венери. От. Я потім подивлюсь. Ну, чогось мені здається, що Боттічеллі. Ну, якщо хтось інший її написав, я потім підпишу, як завжди. От. Я ж не можу все запам'ятати. А це ще з дитинства я це знала. Чогось про Італію і про Грецію. Так от, і в давньої Греції був герой, це не Бог, а герой. Хто такі герої? Це напівлюдина, напівбог. Так? Це герой. І от був такий Одіссей. І В давньому Римі Одіссея називали Уліссе. Уліссе. І от у Римі, ну, принаймні я це чула висловлювання у Римі, бути come sei furbo, come Ulisse, тобто який ти хитрий, як Уліс, як Одіссей. І от бачите, ще за прадавніх часів у римлян, у багатьох італійців є це в менталітеті бути хитрим. Тому що хитрість, згідно з міфами давньої Греції, давнього Рима, згідно з міфами, хитрість, оця якість, вона була притаманна тільки богам, тільки боги могли бути хитрими. А прості люди, вони повинні бути простими, семпліче. Ви розумієте? І ось боги подарували саме Одіссею цю якість, хитрість. Тому ж саме Одіссей і вигадав того троянського коня, щоб нарешті за 100 років взяти ту Трою. От. Тому оця хитрість – це як дар богів вважається. А якщо ти просто людина, ти людина проста, troppo semplice, така безхитрісна людина. Це, до речі, в Італії вважається, ну так, як мінус. А от бути хитрим – це як плюс. Це я вам все до чого підвожу, знаєте, і про давній Рим, про літературу, і давню Грецію вже, ой, все розповіла. Так от, я це до чого підвожу? До того, що я зараз вам, ну я, правда, вже переклала це оголошення на українську мову, але я вам прочитаю оголошення, завдяки якому я і зняла цю мансарду. Яке оголошення я прочитала і що насправді я отримала. Тобто, читаю, значить, яке було оголошення. Здається, широкий, ну, тут перекладено, я зробила переклад дуже буквально, ну, не художній переклад, даруйте. Так от, здається, широкий лофт. От саме не мансарда, як же його назвати? Орендодавець, скажімо так. Ми ж не можемо називати на youtube імена. Так от, орендодавець написав таке оголошення. Здається, широкий лофт. 35 метрів. Ну, тобто, я читаю, думаю, ого, нічого собі, 35 метрів, це непогано. Тому що до того мені показували 15 метрів, 10 метрів, які то перероблені гаражі, де немає ні вікон, нічого, там десь, знаєте, цокольний поверх і віконечко малесеньке-малесеньке десь там під стелею. От, або показували такі мансарди, такі лофти, там так, 2 на 2, і взагалі отакий дах, де ти повинен як собачка на четвереньках повзати. От. А тут 35 метрів. З високою стелею, який поділений на спальню зону з двохспальним ліжком, значить, кухнею, Лофт оздоблений дуже зручні, значить, меблі є в цьому лофті, є кондиціонер, от, кліматизатори. От. Потім сучасна простора ванна кімната з душовою кабіною, finestrata. Finestrata – це означає з вікном, тобто finestra – це вікно, а finestrata – це з вікном. Даруйте. Ой, дуже добре, що я подивилась, не доведеться підписувати. Я прошу пробачення, не bagno finestrata, а bagno finestrato, тому що це чоловічий рід. Слава Богу, з'ясували. Так от, bagno finestrato з вікном. От, модерно. Ну, у Римі, я не знаю, як в інших регіонах Італії, я вже боюсь сказати в Італії, ви розумієте, тому що мене завжди поправляють. От живеш у Римі, про Рим і розповідай. Так, у Римі це вважається, ну, дуже непогано, коли bagno finestrato, тобто з вікном. Далі, і душовою кабінкою. От. Також є відеодомофон, он, бачите, citofono. От, це домофон по-італійськи, відео. Ви там відео бачите? <laughs> Відеодомофон є, значить, газовий котел, який все це, значить, обігріває, коли потрібно буде газове опалення. Лофт має балкон ampio, ну, тобто балкони ampio, широкий балкон і terrazza vivibile, grande terrazza vivibile. Тобто разом з цим лофтом і до цього балкону ще є тераса житлова. Vivibile – це житлова тераса, на якій можна жити. Дійсно, є такі тераси, вони закриті, і там теж можна і ліжко поставити, наприклад, влітку, коли так спекотно, можна там і вночі спати. Так, і цей лофт, він знаходиться в будинку, який 57-го року, ну, будівництва, скажімо так. Тобто це скільки йому років? Вже років 70 будинку, де знаходиться лофт, як це було написано в оголошенні. От. І справа в тому, от зараз я зроблю третю серію, тобто я вам зараз розповіла саме, що людина пропонувала по оголошенню. От. І що я отримала насправді, ви розумієте? От. І ну, ви можете мені сказати, що, ну, слухай, ну ти же побачила насправді, от ти же прийшла і побачила, як воно насправді, а не по оголошенню. Ви знаєте, коли ви 6 місяців ви бігаєте по Риму для того, щоб хоч щось знайти на свої кошти, ну, вийшло так, дешева рибка, погана юшка. Але людина повинна була і написати правду.
про це. А ще він написав в оголошенні орендодавець, що оцей будинок, де знаходиться лофт, він знаходиться, розташований в дуже зручному місці, де дуже багато автобусів, от, і поруч інфраструктура дуже така розвинута, і взагалі зелена зона. Зелена зона. Я не знаю, де він її побачив, але зараз будемо розбиратися, що було в оголошенні і що я насправді отримала. Так от, ви можете сказати, що ну ти ж побачила, коли от дійсно в тебе таке бажання щось зняти, і півроку тобі показують, навіть іноді просто не приходили люди на апунтаменту. Тобто ми домовлялися з людьми, я приходила, а оці агенти не приходили. Розумієте? І правди ти не доб'єшся. У мене теж є відео на каналі, отут я напишу десь номера, як я бігала, значить, шукала собі цю оренду і які потрібні документи, що вони дивляться, оці адженції іммобільяри. От. І ще, якщо можна було б зробити тест-драйв, коли ти не просто от, ти в захваті від того, що тобі хоч хтось сказав так, що так, ви можете зняти це приміщення. Тому що коли мені писали, що в Італії дуже важко зняти квартиру на маленькі гроші. Ну, маленькі гроші – це, ну, щоб ви розуміли, до 1000 євро за місяць. До 1000 євро це вважається в Італії, ну, в Римі, принаймні, це маленькі гроші за оренду. От, ну, це неможливо, не маючи роботи, бути ще й інвалідом, ну, це тобі ніхто не здасть. І коли тут вдруг тобі кажуть, що я згоден, давай, заїжджай, я думаю, що він погодився мені здати саме тому, що він знав, ну, що не все гаразд з цією орендою, а ось з'явилася жінка, яка дуже хоче, якій дуже потрібно, тому вона була згодна. В тебе як очі замилюються. Ти думаєш, от я подивилась, знаєте, за пів року, за 6 місяців це була єдине таке приміщення, де, ну, більш-менш можна було існувати. Так воно було брудне, так воно було страшне, але я подумала, ну нічого, відмию, стіни пофарбую, нічого страшного. От. Ну, потім будемо дивитись. От. І не можна як машину взяти, такий тест-драйв зробити, знаєте, квартирі, щоб пожити в ній, ну, хоча б 3 дні, 3 дні. От. І потім вже вирішити, потрібно тобі це чи не потрібно. Тому що я чула, і це дійсно було правда, він це не підстроював, він це орендодавець, хозяїн цього лофту. Є таке українське слово «хозяїн», а то мені там пишуть «господар». І господар є, і хозяїн є. Так от, Йому надзвонювали з приводу цього лофта і згодні були його зняти навіть за більшу ціну. Розумієте? Коли я вже тут жила, коли я вже підписала договір, і він ходив і казав: ні, ні, вже, ну, mannaggia, вже здав за 420 євро. Ну, ні, ні, от, на жаль, на жаль, от якщо б ви раніше передзвонили, розумієте, я тут зіграла, оцей лофт я знайшла, я зіграла на італійській такій лінії і розслабленості, тому що це були травневі свята в Римі, от, і італійці були в таких 2-3 дні, в них була відпустка. А я якраз в ці свята і зняла цей лофт. От, тільки його виставили, значить, я одразу передзвонила. Тому, ну, дуже важко було реально оцінити ситуацію, в яку ти потрапляєш. Навіть зараз я знаходжуся, знаєте, в ролі такої, я себе почуваю як та зраджена дружина, яка знає, що її зраджують, що її обдурюють, а вона сидить і думає: окей, якщо я скажу чоловіку, що я знаю про твою зраду, це ж буде скандал, це ж мені потрібно буде там уходити з квартири, чи, ну, як то буде отакі сварки, чи він піде геть. Ну, і нібито і гроші, от, потрібно буде ділити, ви розумієте? І жінки, які дізнаються, що їх зраджують, якщо вони, звичайно, не імпульсивні, ну, українські жінки, вони, як правило, такі емоційно імпульсивні, вони одразу хопа, пательнею по голові. Але якщо вони такі, як я, які повинні все подумати, а що я виграю з цього скандалу, а що я не виграю. Ой, блін, дуже важко, коли ти знаєш, що тебе обдурюють, робити вигляд і посміхатися, що все нормально, все нормально. От. І як бути, ти не знаєш. Тому, мої хороші, буде третя серія, де я вам подробно розповім, що ж я отримала за свої гроші. Це мої хороші. До побачення. Чао-чао!